Раз, два, три.
Раз, два, три.
Доброго дня, це Своя хата, і ми вам хочемо показати свої будиночки. Пішли з нами.
Пошли, пошли. Давай покажу це. Е, Це якби одна половина. Там друга — це ворота заїзд. Е, Тут ворота можна вийти на чужий город. Тут є лодка у нас така з клумбою. Е, Футбольні ворота, з дітками можна побігати, качеля, озеро вон там. А там калітка, стежка до озера. Це будиночок четвертий. Ні, це п'ятий. Да, ні, п'ятий.
Я.
Дина, покажу, як це, як мити ноги. В кожному будиночку є такий краник. Це помити ножки, якщо прийшли з пляжа. Закривай.
Помию ножки добре.
Йдемо, покажемо, що всередині є. Так, сіточка відкривається з цієї сторони, з цієї сторони. Треба. Чик. О. Двері, холодильник, на холодильнику є меню, у нас можна замовити їсти. Ну, тут зараз пусто. А ну, відкриття там, де цей. Е, плитка індукційна, чайник електричний, Wi-Fi безпроводний. Так, далі тут всяка посуда, сковородка, каструля, умивальник, там мусорник. Де я покажу це, в... що в домику.
Кімната, будиночок.
Так.
Це наш будиночок.
Серед... Всередині будиночку віконце, ліжко, лампи, є батареї. Тут телефони, код на Wi-Fi, телевізор, антимоскітні всякі причиндали, кондиціонер, плед. І в душі є душ, туалет, умивальник. Чекай, умивальник тут така штучка має бути. О, хтось дер наклейку. Ладно, це я. І фен даже є. От. А, ще забув наверх там. Ну, наверх я покажу в іншому домику. Наверх можна залізти. Де подивимося. Покажу следующий домик, шостий. Там наверху застелено. А, мангали теж є. В кожному мангал домику. Там кочерга, сітка, шампура.
Так, в кожному фактично будиночку. Не фактично, а в кожному. От. Є пуфіки, на них можна посидіти. В кожному будиночку своя парковка. Наступний домик. Все те саме. Все те саме, тільки це, але відкриємо дверці, який у нас вид на озеро. Да, і це інший колір дивана. А наверху у нас така ситуація. Оп. Два матрасика. Значить так. Оп. Ще зараз можемо показати, як у нас організована кухня. Ну, кухня в кожного своя є, але я маю на увазі та кухня там, де ми готуємо їсти. То я трохи треба пройтися. Так, може, відео зробити таке. Можна посидіти, випити каву. А тут, ну, таке творчий безлад. Ну, якось так. Все, гарного дня.